Втратити зв'язок і протягом багатьох місяців нічого не знати про чоловіка, брата чи сина – це, певно, одне з найболючіших страждань сьогодення. А найбільша втіха – почути «я вже в Україні», а згодом ще й обійняти свою рідну людину. шістнадцятого лютого Леся Чеботарьова з Переяслава почула такі довгожданні слова від свого сина Данила.
Це Данило Чеботарьов. Хлопцю лише двадцять. Він солдат-строковик. Коли почалося повномасштабне вторгнення, служив у Маріуполі. Попри жахіття, які там відбувалися, Данило знаходив можливість телефонувати мамі. Дзвінки були нечастими, а двадцять першого березня настала тиша.
Так, не було ні сна, не було ні, ні їди, не було нічого. Вся, вся була в молитвах, вся була в пошуках щось дізнатися про дитину.
Переживали близькі і знайомі. Вікторія – однокласниця Данила. Вона постійно писала і телефонувала його мамі. Дівчина хотіла підтримати її, сказати, що всі вони чекають на його повернення.
Я їй писала, бо то, що я розуміла, що їй зараз важлива дуже підтримка і що їй зараз боляче, дуже боляче, вона дуже хвилюється. Я не знаю, де беруться нерви у цих жінок, у батьків, я не знаю, наскільки треба бути <laughs> більш-менш сталевими, щоб триматися якось на цьому світі.
Минув місяць пошуків і сподівань, але жодних відомостей не було. У травні пані Лесі зателефонували і повідомили, що її син у полоні. Згодом Данила упізнали на фото. Його виклали в мережу російські пропагандисти. А це ще одне, його зробили пізніше, вже в Оленівській в'язниці. Коли там загинули наші хлопці, пані Лесі стало зле. Лікар був поряд із нею, аж поки вони не дізналися, що Данило живий.
Ну, свою дитину пізнаєш завжди, як би хто що не казав, змінився дуже. М, Перше фото, яке виклали, було дуже, е, дитина дуже замучена. М, Дитина дуже, дуже худесенька. Він і так був не м, такий е, нормальної статури, не повний, не худий. А тут було, ну, як подруга написала, каже, ой Боже, дитина дванадцять років.
Не впадати у відчай, молитися і чекати. Це те, що допомагало мамі Данила. У грудні разом із іншими жінками вона навіть їздила у Ватикан до Папи Римського.
Він мені, як взяв за обидві руки мене і сказав, каже, моліться, чекайте свою дитину скоро вдома. Я не знаю, чи він це відчув, чи як він, я не можу вам сказати, як, але це були найзаповітніші слова.
Вже у лютому Данило був в Україні. Ця звістка застала пані Лесю на роботі.
Я і плакала, я і сміялась, я і молилась, я і дякувала.
Я не знаю, я і пригала, і отжималася, і що я тільки не робила. Казали дівчата, шкода, що ми це не зняли на відео.
На ранок пані Леся вже була у Києві.
Ну, емоційна була дуже зустріч. Не вірилось, що я її побачив на, нарешті за стільки часу.
Це перше фото після повернення. Щасливі мама і син. Вони написали родичам усіх військових, які були разом із Данилом у полоні і поки ще там залишаються. Хлопець передав від побратимів вісточку і сподівається, що вони також скоро обіймуть своїх рідних.
Слава Богу, повертаються наші хлопці. До речі, за даними Офісу омбудсмена Верховної Ради, кожен четвертий із тих, кого вдалося вирвати з полону, вважався зниклим безвісти. Тож усім, хто чекає, але поки що не має вісточок від своїх рідних, треба вірити і сподіватися. Колись і ви почуєте таке довгожданне «Я вже в Україні». Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть також і в телеграм-канал програми «Свідок», якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.